Вітаю вас на каналі Книжечки від Бегемота. Слухайте літературу українською. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал та залишати коментарі. Артур Кларк. Вартовий. Наступного разу, коли високо в небі з'явиться повний місяць, зверніть увагу на його правий край і змусьте ваші очі піднятися по вигину диску вгору, проти годинникової стрілки. Біля цифри 2 ви помітите маленький темний овал. Його легко має побачити будь-хто, хто має нормальний зір. Ця велика рівнина, найпрекрасніша на місяці, має назву Море Криз. Діаметром близько 300 миль, оточена щільним кільцем гірських масивів, вона залишалася недослідженою, доки ми не дісталися туди пізнього літа 1996 року. Велика експедиція з двома важкими місяцеходами для спорядження та припасів рухалася з головної місячної бази, розташованої в морі Ясності, за 500 миль від рівнини. На щастя, більша частина поверхні моря Криз дуже рівна. Тут немає небезпечних ущелин, таких звичних для місячної поверхні, мало кратерів і гір. І наскільки ми могли припускати, потужні гусеничні місячні позашляховики рухатимуться досить легко в будь-якому напрямку. Тим часом я, як геолог, очолював групу дослідників у південному районі моря. За тиждень ми проїхали сотню миль, минаючи підніжжя гір уздовж берега, де кілька мільярдів років тому було давнє море. На землі тоді життя лише зароджувалося, а тут уже згасало. Води, омиваючи схили цих величезних скель, відступали вглиб у порожнє серце місяця. Ми перетинали поверхню мертвого океану без припливів і відливів, глибиною півмилі, і лише іній, єдиний слід існування рідини, іноді траплявся нам у печерах, куди полум'яне світло сонця ніколи не діставалося. Ми вирушили в подорож на світанку, що на місяці надходив напрочуд повільно, і від ночі нас відділяв майже тиждень земного часу. Час від часу, декілька разів на день, ми залишали місяцехід і, захищені скафандрами, шукали цікаві мінерали. Життя на місяцеході відповідало земній добі, і рівно о 22-й ми надсилали на базу радіограму про те, що робота на сьогодні завершена. На дворі скелі ще палали під променями майже вертикального сонця, а для нас наставала ніч, і ми спали не менше 8 годин. Сніданок готували по черзі. На цей раз це робив я, розташувавшись у кутку головної каюти, що слугував нам камбузом. Минули роки, але все лишилося в пам'яті.
Я стояв біля сковорідки, чекаючи, коли сосиски підрум'яняться, і мій погляд безцільно ковзав по гірських хребтах. Вони закривали південну частину горизонту і зникали з поля зору на заході та сході. Здавалося, нас розділяла відстань в 1-2 милі, але я знав, що до найближчої гори було щонайменше 20 миль. На місяці, за умови великої відстані, не стираються для ока деталі місцевості, адже там немає, як на землі, майже невидимої імли, що пом'якшує і навіть змінює обриси віддалених предметів. Гори висотою близько 10 тисяч футів здіймалися з долини крутими сходинками, немов викинуті в небо крізь розплавлену кору підземними виверженнями тисячолітньої давнини. Підніжжя найближчої гори було приховане від мене різко заокругленою поверхнею долини. Місяць – маленький світ, і до горизонту лише 2 милі. Я підняв очі до вершин, яких не торкалась людина, до вершин, які ще до появи життя на землі бачили, як відступали океани, похмуро занурюючись у свої могили і забираючи з собою надію та ранкові обіцянки цього світу. Неприступні скелі відбивали сонячне світло з такою силою, що очам було боляче, і лише трохи вище цих скель спокійно сяяли в небі зірки, а небо здавалося темнішим, ніж взимку опівночі на землі. Коли очі засліплював якийсь металевий блиск, що з'являвся на гребені навислої над морем скелі, милях у 30 на захід, я відвертався. Потужне точкове джерело, немов небесна зірка, схоплена пазуристою лапою жорстокого гірського піка. Мені здавалося, що рівна скеляста поверхня відбиває і спрямовує сонячне світло прямо мені в очі. Такі явища не рідкість. Коли місяць перебуває у другій четверті, із землі видно гірські хребти океану бур, що палають райдужним біло-блакитним сяйвом. Це сонячні промені, відбиті місячними горами, летять від одного світу до іншого. Зацікавлений тим, які скельні породи сяяли так яскраво, я заліз у оглядову вежу і повернув 4-дюймовий телескоп на захід. Моя цікавість зростала. Я чітко бачив різко окреслені гірські хребти, і, здавалося, до них було лише близько половини милі, але сонячне світло відбивав предмет настільки малих розмірів, що неможливо було дійти якогось висновку. Та мені здалося, що предмет цей симетричний, а вершина, на якій він спочиває, напрочуд пласка. Довго я невідривно, напружено вдивлявся в простір, звідки линуло сліпуче загадкове сяйво, аж поки запах горілого скамбуза не дав мені зрозуміти, що сосиски на сніданок дарма подолали чверть мільйона миль.
Того ранку ми прямували через море криз, і гори на заході віддалялися дедалі вище в небо. Часто ми залишали всюдихід і під захистом скафандрів займалися дослідженнями. Але й тоді обговорення мого відкриття тривало по радіо. Члени експедиції стверджували, що на місяці ніколи не існувала жодна форма розумного життя, лише примітивні рослини та їхні дещо більш розвинені предки. Я це добре знав, але іноді вчений мусить не боятися вдавати дурня і має обговорювати навіть абсурдні припущення. Тож нарешті я сказав: «Слухайте, я дістануся туди, хоч би заради спокою власної свідомості. Висота гори менша за 12 тисяч футів. Я піднімуся за 20 годин». «Якщо ти не зламаєш собі шию, – заперечив Гарріет, – ти станеш посміховиськом для експедиції, коли ми дістанемось бази. Відтепер цю гору назвуть жарт Вільсона. «Ні, не хочу ламати шию», – непохитно відповів я. Згадай, хто першим підкорив Піко і Хелікон. «Хіба ти не був тоді трохи молодшим?» – ніжно запитав Льюіс. «Це хороша причина саме для того, щоб туди вирушити», – відповів я з гідністю. Того вечора ми зупинили всюдихід за півмилі від виступу і рано лягли спати. Гарріет збирався вранці йти зі мною. Хороший альпініст, він часто супроводжував мене в експедиціях. На перший погляд, скелі здавалися недосяжними, але для того, хто не боїться висоти, сходження на гори не становить труднощів у світі, де все важить у 6 разів менше, ніж на землі. Альпінізм на місяці небезпечний, якщо ви надмірно самовпевнені. Адже при падінні з висоти 600 футів ви можете розбитися так само сильно, як і з висоти 100 футів на землі. На широкому уступі, на висоті 4000 футів над долиною, ми зробили першу зупинку. Над нашими головами приблизно за 50 футів було плато, і той предмет, який заманив мене і змусив долати ці безплідні пустелі. Я припускав, що побачу каменюку, яку відколов метеорит багато століть тому, тож її грані, досі свіжі, сяють в цій незмінній тиші. Скеля не мала жодного виступу, за який можна було б учепитися руками, і нам довелося використати кішку. Мої стомлені руки немов сповнилися нової сили, коли я розкручував над головою тризубий гак, щоб кинути його до зірок. Спочатку він не зачепився, і коли ми потягнули за мотузку, повільно сповз униз. На третій спробі зубці глибоко врізалися, і під вагою нашого спільного тіла гак не зрушив. Гарріет поглянув на мене з тривогою. Мабуть, він хотів іти першим, але я всміхнувся йому крізь скло шолома і похитав головою. Повільно, розраховуючи кожен рух і зупинки для відпочинку, я почав останній підйом. Навіть зі скафандром моя вага не перевищувала 40 фунтів, тож я підтягувався то на одній руці, то на іншій, без допомоги ніг.
Діставшись до краю, я затримався, махнув рукою Гаррієту, потім переліз через край і, вставши на ноги, втупився поглядом прямо перед собою. Я стояв на плато діаметром близько 100 футів. Колись його поверхня була рівною, надто рівною, якщо думати. Але тисячоліттями метеорити, що падали, орали поверхню, і всюди виднілися западини та складки. Плато вирівняли, щоб встановити сяючу конструкцію грубої пірамідальної форми заввишки близько двох людських зростів. Вона була вмурована в скелю, немов величезний коштовний камінь, відшліфований тисячею граней. У першій миті я закляк, позбавлений будь-яких емоцій, а потім, немов поштовхом у серце, мене вивело з цього стану почуття невимовної радості. Я любив місяць і відтепер знав, що повзучий мох не був єдиною формою життя, яку він утворив у молодості. Мій мозок почав працювати нормально, щоб думати і запитувати. Чи була це будівля, чи гробниця, чи ще щось, що має назву в моїй мові? Якщо це будівля, навіщо її звели в недоступному місці? А може, це храм? І я уявив, як жерці благали своїх богів зберегти їм життя, марно волаючи, і як зникав океан і вимирало все живе. Я рушив уперед, щоб оглянути цей предмет ретельніше, але незрозуміле відчуття обережності завадило підійти надто близько. Я був обізнаний в археології і спробував уявити собі культурний рівень цивілізації, якщо будівельники змогли вирівняти гірську поверхню і підняти на таку висоту дзеркала, що сяяли. Єгиптяни могли б спорудити таке, якби їхні робітники мали ці дивні матеріали, якими користувалися тутешні стародавні архітектори, подумав я. Предмет був малий за розміром, і мені не спало на думку, що його могли створити люди, більш розвинені за поточні покоління землян. Ідея про існування розумного життя на місяці була надто несподіваною, але моя свідомість сприйняла її одразу, а гордість не дозволила мені кинутися в це з головою. Потім я помітив щось, від чого волосся стало дибки, щось надто банальне і невинне, на що багато хто, мабуть, не звернув би уваги. Я згадував, що плато було всіяне вибоїнами від метеоритів і всюди вкрите космічним пилом, шаром у кілька дюймів. Такий вигляд завжди має поверхня того світу, де немає вітрів, що розносять пил. Та на гірській поверхні, майже впритул до піраміди, не було ні пилу, ані вибоїн, і їх немов не підпускало до споруди щільне кільце, невидимою стіною захищаючи її від руйнівної дії метеоритів і самого часу. Я підняв камінчик і легенько кинув його в споруду, що сяяла. Якби камінь зник за невидимим бар'єром, я б не здивувався, але він немов вдарився об гладку напівсферичну поверхню і легко скотився на плато.
Тепер я зрозумів, що побачив предмет, якого людям ще не стало снаги створити протягом свого розвитку. Це була не будівля, а машина, і її захищали сили, що кинули виклик вічності. Ці сили досі діяли, і, мабуть, я підійшов надто близько. Я подумав про радіацію, яку людина спромоглася загнати в пастку і знешкодити за останнє століття. На мій погляд, радіоактивне випромінювання було надто потужним. І, можливо, я вже приречений, такий, що втрапив у смертельне мовчазне сяйво незахищеного атомного реактора. Я підняв очі до півкола землі, що спочивала у своїй зоряній колисці, і подумав, що ж було під її хмарами, коли невідомі нам будівельники завершили свою роботу. Чи був це для Землі період карбону з джунглями, оповитими парою, чи холодні морські глибини і перші амфібії, що виповзали на сушу, чи ще раніше, довгий період тиші і самотності, впродовж якого формувалося життя. Не питайте, чому я не усвідомив правду раніше. Правду, таку очевидну та просту тепер. У паніці перших хвилин я припустив, що гранчасте чудовисько було створене народом, який існував у минулому на місяці, але раптово я, не вагаючись, дійшов висновку, що для будівельників місяць був чужий, як і для мене. За 20 років ми не знайшли жодних слідів життя, крім нижчих рослин. Місячна цивілізація, аби вона існувала, мала б лишити якісь ознаки свого існування. Я знову поглянув на сяючу піраміду, і вона здалася мені ще більш чужою для місячного середовища. І мені привиділося, ніби маленька піраміда сказала: «Вибач, я сама чужоземка». 20 років люди витратили, щоб розбити невидиму оболонку і дістатися до машини. Те, що викликало подив, було зруйноване варварською силою атома, і тепер я міг оглянути деталі чарівного сяючого предмета, знайденого мною колись високо в горах. Вони позбавлені для нас будь-якого сенсу. Механізми піраміди, якщо це справді механізми, створені за технологією, яка сягає далеко за межі нашого розуміння. Тепер ця таємниця мучить всіх нас більше, ніж будь-коли, адже ми знаємо, що в нашій галактиці лише Земля є колискою розумного життя. Машину не могла побудувати жодна загибла цивілізація нашого світу, а товщина шару космічного пилу допомогла нам визначити вік піраміди. Її збудували значно раніше, ніж на Землі життя вийшло з морів.
Коли наш світ був удвічі молодшим, щось промайнуло від зірок крізь сонячну систему, залишило ознаку свого перебування і продовжило шлях. Поки ми не зруйнували машину, вона працювала, виконуючи завдання її творців. Що ж до мети, це лише моя здогадка. Майже 100 мільярдів зірок утворюють чумацький шлях. І, мабуть, давно населення світів інших сонць сягнуло тих вершин, до яких ми лише нині дісталися. Тільки уявіть такі цивілізації в глибинах віків на тлі згасаючого світанку створення Всесвіту, ще такого молодого, що життя існувало лише в жменці світів. Їхня доля – самотність богів, що споглядають вічність і марно шукають, із ким поділитися своїми думками. Вони, мабуть, нишпорили сузір'ями, на кшталт того, як ми досліджуємо планети. Скрізь були або будуть світи. Їх чекає порожня тиша або створіння, що не мають мозку. Такою була і наша Земля тоді, коли дим гігантських вулканів затуляв небеса, і коли перший корабель розумних істот дістався сонячної системи з прірви за Плутоном. Він минув зовнішні планети, знаючи, що життя не матиме жодної ролі в їхній долі. Він затримався серед внутрішніх планет, що грілися вогнем сонця і чекали на початок історії. Ці прочани, мабуть, споглядали Землю, безпечно обертаючись у вузькій зоні між вогнем і льодом, і, можливо, здогадувалися, що в далекому майбутньому на Землі, яку любило сонце, пануватиме думка, але незліченна кількість зірок, можливо, завадить їм повернутися до Землі знову. І тому вони залишили тут вартового, одного з мільйонів, розкиданих по Всесвіту, щоб стежити за всіма світами, що обіцяють зародження життя. Це був маяк, який з глибини віків сигналізував, що його досі не виявили. Тепер ви розумієте, чому кришталеву, кристалічну багатогранну піраміду звели на місяці, а не на землі. Творців не цікавили народи, що нещодавно скинули одяг дикунів. Наша цивілізація становила б для них інтерес лише в тому разі, якби люди довели здатність вижити, вийти в космос і відірватися від своєї колиски – Землі. Це необхідність, яку колись мусять зрозуміти всі народи. Це подвійно важке завдання, адже його здійснення вимагає освоєння ядерної енергії і остаточного вирішення проблеми – життя чи смерть. Якщо вам сподобався аудіотвір, не забувайте донатити за реквізитами в описі, а також лайки, підписки, Patreon.